Всім привіт! Рубрика "Розпаковка". На огляд посилка приїхала від компанії Food Mission. Такого на каналі контенту ще не було, тому мені також цікаво, що тут всередині. Відкриваємо посилку. Тут у нас багато всього цікавого та різнокольорового. Детальніше побачимо, що тут. Перейдемо до знайомства та демонстрації продуктів швидкого приготування від компанії Food Mission. Food Mission – це український виробник продуктів швидкого харчування. Перед нами перші страви – це бограч, рибна юшка, рибна юшка з локшиною та білими грибами, борщ український. Перейдемо до других страв. Перед вами другі страви, така сама яскрава упаковка, каша гречана з грибами, кукурудзяна каша, каша з пармезаном, плов, локшина з куркою та овочами, каша вівсяна з сухофруктами. Це дещо солоденьке виходить. Переходимо до десерту. Десерт у батончиках з такими смаками: кавовий, пряний, малиновий, горіховий, журавлиний. Їжа швидкого приготування від компанії Fest Food Mission добре підійде для військових, туристів, мисливців, рибалок, а також для тих, у кого нема можливості швидко приготувати собі їжу. Чекайте на повноцінний огляд та дегустацію. До наступних зустрічей!